Тільки сонечко зійде, зазирне у вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Пропоную послухати і відгадати загадку. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха. Називається мурах. Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю впаде і весною проросте. Це жолудь. Сьогодні пропоную послухати казку, яка називається «Брилик». Цю казку написав Василь Чухліб. Слухайте уважно і переглядайте відео. Василь Чухліб. Брилик. Мурахи поволі тягнули великий шмат кори, щоб утеплити на зиму свою хатинку. Ой, ой, почулося звідкілясь. Мурахи зупинились. Хто це такий з'явився на їхній стежині? Ой, ой, пролунало знову і знову. Старий мурах ватажок поправив окуляри і кивнув муравчикам. Ану, пошукаймо. Муравчики хутко метнулись. Ось він, ось він, загукав найменший муравчик. Я знайшов його. Від дубового листочка виглядав жолудь. Ти чого галасуєш? Суворо запитав його старий мурах. Я брилика загубив. Ну, це ще не біда. Де ти його загубив? Та десь отут. Шукав, шукав, нема. Ледь не плакав жолудь. Знайдемо твого брилика, заспокійливо погуркнув старий мурах. Хоча й не хотілось втрачати часу, відриватись від свого діла. А як же, знайдемо. І муравчики вже шелестіли листям. Ось він, ось він! Почувся веселий голосок найменшого муравчика. І всі побачили брилик. Побачити одне, а спробуй дістати його. Брилик плавав посеред озеречка. Та хіба були в лісі такі справи, яких не могли вирішити разом мудрі і заповзяті мурахи? Тож і тепер старий ватажок подумав хвилинку, примружив свої очі під окулярами і наказав кидати у воду гілочки.
Невдовзі місток протягнувся аж до брилика. Охочих іти за бриликом було багато, але старий мурах розсудив так. Брилика хто знайшов? Найменший муравчик. До того ж він серед нас найлегший. Кому ж ще йти, як не йому? Думаєте, не боязко було муравчику? Еге, навіть коліна в нього затремтіли. Та цього ніхто не помітив, бо він умить переборов свій страх і ступив на міст. Місток прогинався, однак муравчик уперто пробивався до мети. Нарешті він торкнувся брилика і зрозумів, що витягти його одному не під силу. І на березі, мабуть, збагнули це, бо звідти долинув: "Йдемо на підмогу". Вони ж не знали, що пробиратися мостом так небезпечно. Муравчик закричав: "Зачекайте, міст не витримає, я що-небудь придумаю". І таки придумав. Він стрибнув у брилика і погрібся до берега гіллячкою, ніби веслом. І так у брилика і винесли на берег муравчика його друзі. "Ось твій брилик, візьми", – сказали вони жолуду. "Спасибі", – прошепотів жолудь. "Коли я стану дубом, приходьте відпочивати до мене в затінь. А ти сьогодні в нас молодець", – поплескав його по плечу ватажок. Мурашки взялись за свою нелегку ношу і потягнули її далі. Жолудь вибрався на пеньок і махав їм услід брилик. Ось така казочка. Чи запам'ятали ви, як вона називається? Казка називається "Брилик". Брилик – це шляпка жолудя. А жолудь – це плід якого дерева? Це плід дуба. А хто написав цю казочку? Цю казку написав Василь Чухліб. Про кого ж ця казка? Казочка про мурах та жолудя. Кого ж знайшли мурахи? Мурахи знайшли жолудя. Чого жолудь галасував? Що трапилось?
Він загубив брилик. Дітки, чи відгукнулись мурашки на чужу біду? Так. Чи почали вони шукати брилика? Так, почали. І де ж саме побачили брилика? Брилика побачили посеред озера. І що вирішили зробити мурашки, щоб дістати брилик? Вони вирішили зробити місток з гілочок. А хто ж пішов по місточку за бриликом? Пішов найменший мурах. Але йти бажали всі мурашки. Як гадаєте, чи боявся муравчик іти? Так, він боявся, але вмить переборов свій страх і ступив на місток. А що ж придумав муравчик, коли зрозумів, що одному йому не вдасться витягнути брилик? Муравчик стрибнув у брилика і погріб до берега гілячкою, ніби веслом. Чи дістав муравчик брилик? Так, він дістав і цим дуже допоміг жолудю. Жолудь був дуже-дуже вдячний і сказав спасибі. Коли я стану дубом, приходьте відпочивати до мене в садінок. А ватажок поплескав найменшого муравчика по плечу і сказав, що ти сьогодні у нас молодець. У народі кажуть, сміливий не той, хто боїться, а той, хто перемагає свій страх. А чому ж так кажуть? Можна боятись чогось і нічого з цим страхом не робити, а можна його здолати. Саме так зробив муравчик. Він здолав свій страх. Наше заняття добігає завершення. Сподіваюсь, що казочка вам сподобалась. Спробуйте, будь ласка, переказати казку. Я впевнена, що у вас все вийде. Я бажаю всього кращого. До побачення. Дякую за увагу.